Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Вашій увазі ось такий бінокль Baigish 15x50, виготовлений в Росії. Так, по цьому номеру він виготовлений у 2007 році, доволі недавно, але, як ви бачите, ним добряче користувалися. Він прям брудний. Так, ось тут є дефект, його вже ніяк не відновиш. Чому він виникає? Тому що дуже неякісний матеріал. Тобто цей метал якийсь зроблений, я не знаю, можливо, це навіть з алюмінію. Ось подивіться. Бачите, ремінець перетер метал. Як таке може бути? Ну, хіба не можна зробити щось міцніше? Ну, тобто, ви розумієте, перетирається, перетирається, що далі? Тобто ремішок не перетерся, перетерся метал. Це прям жесть. Ця серія біноклів почала випускатися з 1994 року. Так, поле зору становить 81 метр, вага 1 кг. Ну і віддалення вихідної зіниці 8 мм. На рахунок просвітлення, чомусь мені здається, що тут доволі таке не дуже якісне просвітлення. Бачите, хоч бінокль брудний, ну зараз його перечищу, подивимося вже опісля, як буде воно відбиватися. Ну, я щось дуже-дуже сумніваюся. Так, ось тут оця деталь, в якій ходить окуляр, дещо відкрутилася, і призмена кришка вже починає ось тако ходити. Тобто, ну, можна ж було зробити тут якийсь гвинт, один або другий, щоб ця кришка набагато краще була зафіксована. Ну, цього не зроблено. Ось так відкручуємо. Правда, було би добре, щоб тут ще був контргвинт, але його немає. Це теж мінус. Воно може, оця зажимна кришка може відкрутитися. Поки що відставляю в сторону, це вже відкручене в сторону, це вже... Боже мій, ні резинки, ні фіга. Так, тут є ущільнювальне кільце, виготовлене воно просто з пластику. Воно вже надтерте. Ну, дуже низькопробні матеріали. Дістаємо призму. Ну, ви знаєте, от в БПЦ, ось так пальцем, ну, в БПЦ 4, 8 на 30 або в БПЦ 5, чесно кажучи, отак пальцем просто не відіжмеш зажимну пружину. Тут метал не такий жорсткий, і ну, це теж мінус. І дивіться, ви бачите, просто метал доторкається зверху до призми. Зверху нічого немає. Тут треба, я, мабуть, Щоб не ризикувати, я в цьому місці буду дещо підклеювати, тому що можна так зажати призму, що вона в цьому місці відколиться. Я дістав призму. Ну, призма без просвітлення. Ну, ви розумієте, я ще до кінця це все не розкрутив. Зараз попробую. У мене таке враження, що я взяв бінокль сторічної давності. Ну, тобто, Цейс в 30-ті роки випускав біноклі без просвітлення. Тут теж, ну, на призмах нема просвітлення. Що вам ще сказати? Ну, тут замало різьби. Хотілося б, щоб в цьому місці, ну, різьба трошки далі заходила і тут трошки далі заходила, бо цього є мало. Правда, бачите, тут є ці кришки антиблікові. Ну, це вже плюс, ну тим не менше, блін, а де просвітлення? Ну, якість оцієї зборки біноклів і матеріалів, чесне слово, та в німецьких біноклях, навіть коли вони вже програвали війну, вони все рівно робили біноклі якісніше. Вони їх не фарбували, просто жовтим кольором покривали, бо не мали вже оцього такого спеціального покриття, не мали ресурсів. Но все рівно якість була краща. Це прям якийсь треш, чесне слово. Хоча, як він показує, я ще не знаю, ще не дивився, тому що оптика брудна. Так, ну тут воно крутиться, знаєте, як в стакані. Мені він вже не подобається, от чесне слово. Так, бачите, я тут поставив підставки такі. Ну і загалом дещо чистіше стало, правда? Тепер треба почистити окуляри. Вони ніби всередині чисті, ззовні, зовнішні лінзи найгірші. Ну, зараз розберу, подивлюсь. Так, на рахунок окулярів. Лінзи тут є всі просвітлені. Перша лінза ближче до очей, вона є, ну, тобто дві лінзи є склеєні. Друга лінза двоопукла. І третій комплект складається з двох лінз склеєних. Ось, подивіться уважно. Бачите маленьку чорну цятку? Дуже незамітно. Ось, бачите її? Оце вона знаходиться між двома лінзами. Ну, тобто на заводі, я сумніваюся, що це не побачили, тому що, ну, замітно. Але нічого, якби вирішили, що для росіян така якість підійде.
Продовжуємо. Як ви бачите, бінокль став набагато чистіший, ніж він був до цього. Получилося його, ну так, добряче почистити. Нормально зараз, відносно нормальна картинка. Хочу ще від себе сказати декілька слів на рахунок якості цього бінокля і взагалом. Ну, дивіться, бінокль випущений у 2007 році. Завод KOMZ заснований в 40-х роках минулого століття. Тобто це фабрика, ну, чи завод з історією. Тобто вони виготовляють дуже довго вже ці біноклі різні. Ну невже не можна виготовляти в сучасному світі з якісних матеріалів? Ну це має бути встидно. Ну ви розумієте? Тобто я розбирав біноклі і 1910, 1917, 20 року, німецькі біноклі. Ну там механіка на той час була краща, ніж в цьому біноклі. Як так можна? Я цього не розумію просто. Це має бути просто встидно отаку річ в сучасному світі випускати. Ну, але за свої гроші, ну, я не знаю, новий бінокль, скільки він там коштує, $150. Ну, я не знаю, якщо чесно, що вам сказати. Мабуть, я не раджу новий бінокль отакий купляти.
Ну що ж, дивимося на зображення. Знімаю я через телефон, нагадую. Тому, звичайно, що це дещо погіршує, але в більшості зйомка на телефон підсилює дисторсію. Я б не сказав, що в цьому біноклі вона прям аж так дуже її замітно, ну, коли дивишся очима. Зараз от ви бачите, ну, її дещо видно. Ну, загалом, я не можу нічого поганого сказати на рахунок дисторсії тут. Більше скажу про те, що, бачите, по центру зображення чітке, а по краях воно вже починає якби розпливатися. Отут сферична аберація, ну, доволі добре замітна. А так, загалом, ну, таке зображення не дуже дорогого бінокля російського. Так що можете робити висновки. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.